Дивіться, покажу вам, як зробити так, щоб був стіжок над стіжком. Беремо накид і не от сюди, да, а от сюди всерединку, нижче, чим зазвичай, нижче, чим зазвичай, плюс е, трошечки треба зусилля прикласти, прям надушити. Ось сюди. І коли ми так зробимо, і буде ряд над рядом, не буде сміщатись ці стовпчики, вони будуть дуже рівненькі. Мені так більше подобається. Ось я вам для прикладу покажу, як люди зазвичай в'яжуть, як воно легше, і я вам покажу, що іде сміщення. Всі зазвичай беруть, ну, у мене тут переход, тому трошечки так складнувато, але далі піде легше. Ось сюди, да? Беруть за дві дольки, за цю косичку. Так легше, наприклад, якщо ми беремо так, але піде сміщення, і це буде дуже сильно, ой, видно. Якщо вам, наприклад, без різниці не принципово, ну, таке діло. Але мені, наприклад, прям принципово, щоб стіжок був над стіжком, так, виглядає більш професійно. Подивіться, я вам просто показала до прикладу, як я не в'яжу. Да? Ось тут іде сміщення, ми бачимо. А як я в'яжу? Я в'яжу ось так рівненько, прям всерединку, і вона йде одна над одною. Прям можна <laughs> рівняти, да? Все, чотенько до мілілі... до міліметра.